дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак відвідав Україну з неоголошеним візитом. Політик провів перемовини з президентом України та анонсував новий пакет військової і гуманітарної допомоги Україні від Великої Британії. Він зазначив, що Велика Британія буде продовжувати надавати допомогу Україні, допоки вона не здобуде миру. При цьому прем'єр-міністр висловив захоплення мужністю українських воїнів. Лідери поклали квіти до стіни пам'яті загиблих за Україну, що біля Михайлівського Златоверхого монастиря, і вшанували пам'ять українських воїнів хвилиною мовчання. Прем'єр-міністр Великої Британії також встановив лампаду до пам'ятного знака жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, що розташований на Михайлівській площі. Після того лідери оглянули виставку знищеної військової техніки рашистських загарбників, яку розгорнуто на Михайлівській площі.